Всім привіт! На зв'язку Мотошоп, з вами, як завжди, Макс. В цьому відео будемо робити огляд нового мотоцикла Husqvarna TE 300 версії Pro. В минулому відео я вам показав, як збираються ці мотоцикли після того, як приходять в Україну з фабрики. В Австрії зараз вони збираються, бо Husqvarna входить в концерн KTM AG Group, тобто це такий собі білий KTM, а в даному випадку в версії Pro він вже має оригінальний сірий колір. Я розкажу, чим відрізняється прошка від звичайної TE-шки, покажу всі елементи додаткові, які тут встановлені з Power Parts, оригінальні запчастини, тюнінгові, якими комплектується цей мотоцикл прямо з заводу. На даний момент Husqvarna максимально ексклюзивна, в принципі, в Україні серед ендуро мотоциклів, тому що їх, як правило, приїжджає небагато, менше ніж KTM, менше ніж GasGas, а версія Pro і взагалі їх там всього було пару штучок на всю Україну. У нас залишився один, і я встигаю ще зробити для вас огляд цього мотоциклу. По суті, це версія як у KTM Six Days, тобто звичайний, скажімо, KTM, який доповнений елементами з Power Parts, оригінальними тюнінговими компонентами. Так само і Husqvarna зробили оригінальний ексклюзивний мотоцикл, який, скажімо так, ще більше ready to race, ніж звичайна TE 300. В цілому вся лінійка мотоциклів 24-го модельного року дуже сильно змінилася у порівнянні з попередніми роками. Конструктори стверджують, що цей мотоцикл на 95% новий у порівнянні з моделлю 23-го року. Тобто виходить, що це найбільший апгрейд для мотоциклів Hard Enduro компанії KTM, GasGas і Husqvarna, може навіть за весь термін існування цих мотоциклів, а це вже дуже дофіга років. Таким чином, в цих моделях 24-го модельного року ми маємо, ну, нове реально майже все. Там, по суті, залишилося там тих 5% від попередніх моделів. Новий маятник, підрамник, нова абсолютна рама, новий двигун. Він не зовсім новий, але там дуже багато доопрацювань у порівнянні з 23-м роком. Нова коробка перемикання передач, нове зчеплення, багато доопрацювання в головці і в циліндрі. Також оновлена підвіска, ну і все інше, елементи пластику, шасі, кузову теж оновлене. Тобто це такий дуже суттєвий апгрейд у порівнянні з попередніми моделями. Я не буду вже розповідати, що було там і що стало тепер. Просто запам'ятайте цю цифру, що 95% тут нових компонентів перепрацьованих.
Доопрацьованих, поліпшених, покращених. Ці мотоцикли, в принципі, завжди були найкращими у своєму сегменті, і я не знаю, що тепер буде в 25-му, 26-му модельних роках, що там буде доопрацьовувати, бо тут уже ми маємо і систему Throttle Body Injection, тобто TBI, вона змінила систему TPI, Transfer Port Injection, тобто це тепер вприск палива в дросельну заслонку, там вже готується повітряно-паливна суміш, вона готується в кращій якості, ніж це було на TPI моделях. Я не катався на цих мотоциклах в реальних умовах, але поки я їхав з магазину сюди, якихось 200 метрів, я помітив, як класно реагує мотоцикл на відкриття ручки газу. У мене склалося таке враження, що тут якийсь прямий, прямий зв'язок ручки газу навіть не з двигуном, а з колесом. Тобто відкриття ручки газу по відчуттям не регулює оберти, а регулює двигуна, а регулює оберти колеса. Щось дуже схоже на керування мотоциклом з електроприводом. Ось ти моментально відчуваєш цей зворотній зв'язок з ручкою газу. Немає ні провалів, ні там якогось підриву на певних обертах. Дуже плавна тяга, паровозна. І я думаю, що це і електроніка, і новий двигун, і Throttle Body Injection, все це вкупі. Я сподіваюся, що в цьому сезоні випаде нагода покататися на цьому мотоциклі в реальних умовах. Тоді я вам вже зроблю повноцінний тест-драйв, напевно, свої враження від керування і новою підвіскою, новим шасі. Ну а поки що будемо дивитися на елементи, якими відрізняється Husqvarna TE 300 Pro від звичайної TE 300. І так, погнали. Я як буду акцентувати увагу на відмінних елементах, так і в цілому буду розповідати, <laughs> з чого складається цей найдорожчий мотоцикл в своєму класі, в своєму сегменті. Почнемо з ручки газу. Вона фірми Domino. Не дуже короткоходна, я б сказав. Класні м'які гріпси, руль ProTaper, також подушка руля теж ProTaper. Вона дуже стильна, вона <laughs> переливається, блищить. Це ні на що не впливає, звичайно, там не дає там навіть +1 до скіла, але виглядає це дуже-дуже дорого, преміально і прям от як має бути на мотоциклах Husqvarna, бо KTM AG саме позиціонує ці мотоцикли як преміальний бренд, бо вони дорожчі KTM і, само собою, дорожчі мотоциклів GasGas. Далі машинка зчеплення, машинка передній гальм, задній гальм і гальмівні супорти тут Brembo, тобто найдорожчі в своєму класі, найкращі гальма на цьому мотоциклі. Як вони по факту гальмують, знову ж таки, розповім в тест-драйві. Вилка і амортизатор традиційно WP, вилка має регулювання Compression and Rebound 48 мм, стандарт, в принципі, для ендуро. Задня підвіска має амортизатор з прогресією, має налаштування Compression and Rebound, Тобто тут, в принципі, є все, що треба. Само собою, переднатяг пружини для правильного налаштування САГ. Прогресія, як бачите, захищена ось таким от язичком з поліаміду і захистом. Цей захист, знову ж таки, нехай це буде перший елемент, чим відрізняється, ні, другий після гальм, я вибачаюся. На версії Pro встановлений вже з заводу ось такий от захист і захист прогресії. В звичайній версії його треба купувати окремо. Також ось ця маленька штучка, яку ми показували детально, як встановлюється при збиранні мотоцикла. Дуже корисна, її зазвичай купують окремо, знову ж таки, в версії Pro, KTM і Husqvarna поклали її в комплект. Наступна відмінність версії Pro – це чорного кольору рама. Цікаво, що її майже не видно, тільки ось тут стакан, а ось тут, якщо зняти цю кришку, і під захисними накладками, які захищають раму від взуття, щоб вона не царапалася. До речі, сам захист пластиковий, а ось тут є резинова накладка. Це зроблено для того, щоб ви могли впевненіше тримати байк ногами. Вже декілька років на Husqvarna ставлять двокомпонентні композитні підрамники. Цього року дизайн також змінився. Він складається з 60% поліаміду і 40% алюмінію. Міцніший, ніж попередні роки, бо на самому початку вони часто ламалися. То зараз інженери стверджують, що він буде гнутися, деформуватися, але потім відновлювати свою форму і буде більш витривалий, ніж в попередніх роках, і це дуже жирний плюс. Ще один жирнючий плюс версії Pro від звичайної – те, що тут встановлені інші колеса. Обода XL Takasago та ступиці WP, тобто того ж підрозділу, що робить підвіски. Вони мають бути витриваліші, міцніші, легші. І ось це от все маємо чорного кольору під ступиці і під обода спиці. Також, на відміну від звичайної версії, тут є захист гальмівних дисків і переднього, і заднього. Задній алюмінієвий, він дуже масивний. Я його показував, коли ми збирали мотоцикл. Поки я його не взяв в руки, я не збагнув, що він настільки м'ясистий і потужний. Він з двох компонентів, тобто ось ця нижня частина, яка зроблена для того, щоб вона приймала на себе удари, якщо ви наїжджаєте на камінь, ну, цією стороною, да, то він захищає гальмівний диск. Може деформуватися, може поламатися, але його можна замінити. Тобто він, в принципі, буде коштувати вдвічі дешевше, ніж повний кронштейн, бо він тут частина захисту, половина його – це кронштейн для кріплення гальмівного диска до маятника. Це треба не для того, щоб, в принципі, зберегти гальмівний диск, бо так, типу, дешевше купити захист, ніж диск. Це треба для того, щоб ви могли завершити гонку. Да? Тобто, коли ви берете участь в якихось змаганнях, то якщо ви погнули гальмівний диск, ви не просто втратили гроші на нову запчастину, ви не фінішували, ви не виграли гонку, ви втратили велику можливість зайти на тумбочку. Ось саме для того є, в принципі, всі ці захисти, які створені для хард-ендуро техніки. Також спереду у нас захист гальмівного диску, він композитний, напевно, знову ж з поліаміду, захищає повністю гальмівний диск з усіх сторін, він достатньо великий, але в той же час легкий. Також до фішок Husqvarna можна віднести те, що у них з заводу вже йдуть фрезеровані траверси, як нижня, так і верхня. Наприклад, у мотоциклів KTM звичайних версій там литі траверси, і тільки версія Six Days має фрезеровані. А у Husqvarna навіть звичайна версія вже має фрезеровані траверси, ну а версія Pro, в принципі, в цьому сенсі не відрізняється від звичайної. Наступна відмінність від звичайної версії – це сидіння. Воно, знову ж таки, оригінального кольору, під колір пластику мотоцикла, і має ось такі додаткові білі резинові накладки для того, щоб ви краще чіплялися своєю дупою за сидіння, не скользили, особливо коли є грязь, глина, налипає це все на сидіння і воно стає як ковзанка. Ці штуки будуть допомагати вам не залишатися на місці і, в принципі, контролювати краще мотоцикл своїм тілом. Бо, як ми знаємо, керування ендуро-мотоциклом – це не тільки повертати кермо вправо-вліво, це, в принципі, переміщувати тіло вперед-назад, вверх-вниз, стрибати, стояти на підніжках і так далі, і так далі. Тобто це такий елемент не тільки комфорту, а ще й керування мотоциклом. Наступне – це ось така лямка. Вона також йде в комплекті до версії Pro. Це треба для того, щоб допомогти мотоциклу витягти його там з багнюк або третім особам допомогти витягти вас з мотоциклом. Вона максимально звичайна, нічого такого немає. Тут, правда, що із незвичайного типу два кільця. Перше на резинках, тобто, бачите, вона ось так от пружинить, ну а інше вже, яке має витримувати зусилля. Потрібний елемент, на всіх хард-ендуро мотоциклах воно є, також як і задня лямка, її чомусь тут не поставили. Мабуть, що думають, що ось ці виїмки для того, щоб чіплятися і піднімати мотоцикл, достатньо. Можливо, мені особисто ніколи не було зручно так тримати мотоцикл, мені хочеться за щось схопитися, замкнути кулак, мені здається, так більш ефективно, ніж за такі от штуки. Тут, здається, це більше якісь дизайнерські рішення, виглядає цікаво. До речі, у мотоциклів KTM тут наскрізь такий отвір проглядається, теж такий елемент стилю, нової конструкції. Ну, виглядає класно, незвичайно. З електроніки тут небагато чого. Справа у нас є пультик з Kill Switch і кнопочкою стартера, зліва світло, сигнал і перемикач карти двигуна. Менш потужна і максимально потужна. У мотоциклах чотирьохтактних буде ще traction control і quick shifter. Також хочу ще сказати, що ці мотоцикли відповідають нормам Євро 5. З заводу вони, як бачили, якщо дивилися відео по збиранню, приходять з іншим резонатором, мають лямбда-зонд, дещо обмежені в потужності. Тож всі ці штуки для використання на офроуді знімають. Також в комплекті є дзеркала, поворотнички, тобто цей байк ставиться на облік, він, звичайно, офіційний. І якщо є така необхідність, не знаю на що, але можна їздити по дорогам загального користування. Оскільки мотоцикл двохтактний, тут масло змішується з паливом окремо, є маслонасос, бачок для масла знаходиться прямо ось тут в рамі, ось заливна його горловина. Також із цікавих фішок в нових моделях тут електронний Power Valve, це клапан керування потужністю, типова річ для двотактних мотоциклів. Тут він електронний і, знову ж таки, інженери кажуть, що він більш ефективний, ніж раніше були механічні приводи. Також особливість цього мотоциклу, то що тут з заводу встановлена резина Michelin Enduro Medium. Medium – це, напевно, я так розумію, наскільки м'яка резина. Має бути дуже класна, чіпка. Само собою, тут є буксатор, ну, але все одно на цьому майже ніхто не їздить, всі ставлять тюбліси, принаймні в заднє колесо або муси. Не знаю, хто зараз ще їздить на таких звичайних камерах. Напишіть, якщо ви знаходите камеру краще за тюбліс. До речі, оптика тут LED, як фара, так і стоп-сигнал. Фара світить дуже яскраво. Зазвичай на ендуро-мотоциклах цим нехтують. Фара стояла завжди відверто ніяка. Вважалося, що вона, в принципі, трошечки допомагає вам в темну пору доїхати там до бусика чи додому, щоб спокійно докотитися, да, то тут уже фара реально світить гарно, не треба купувати афтермаркет, не треба навіть купувати з PowerParts нічого.
Фара з заводу вже просто топ. На цьому моменті я майже закінчив. Єдине, що я ще хочу зробити, це я сяду, порахую. Що ж, друзі, я не полінився, таки сів і виписав всі відмінності версії Pro від звичайної, трошки підофігів, тому вирішив перезаписати закінчення цього відео. І так, я нарахував аж 17 відмінностей версії Pro. Тут у нас чотиритактний і двотактна версія. А від звичайної TE 300 17. Це не враховуючи тільки кольору рами. Тут чорний, як я вже розповідав, а у звичайних він синього кольору. Можливо, я ще щось упустив, але я максимально прискіпливо вивчив всі аксесуари з Power Parts. Я не буду зараз їх всі перелічувати, я зроблю вам просто скріншот з таблички Excel, яку я зробив. Привіт всім, хто досі малює в Paint. 17 елементів на загальну суму 4781 євро. Тобто це всі компоненти, які є у прошки, але немає, скажімо так, у звичайної версії. При цьому вартість версії TE звичайної 11 920 євро, а версії TE Pro 13 280. Таким чином, вже з коробки ми маємо різницю всього-навсього в 1360 євро. Тобто, купуючи версію TE 300 Pro, ви доплачуєте 1360 євро і маєте ось це все вкупі, що загалом ще раз коштує 4781 євро. Але якщо ви захочете все ж зараз зекономити 1360 євро і взяти звичайну версію TE 300, то ви завтра захочете всі ці компоненти докомплектувати, зробити такий же зовнішній вигляд, бо я також порахував і пластик, і наклейки з цього мотоцикла. Ви будете мати загальну вартість мотоцикла 16 701 євро. Таким чином, сьогодні придбавши версію Pro, а завтра, не купуючи всі ці тюняшки на звичайну версію, ви зекономите 3421 євро. Ось чому завжди вигідніше купувати той же KTM Six Days докомплектований комплектуючими з Power Parts, а не звичайну версію, а потім все це встановлювати. Ви так чи інакше матимете встановити захисти гальмівних дисків, захист рами і так далі, і так далі. Ви всі ці штуки будете все одно згодом купувати. І тобто, якщо ви зараз хочете зекономити 1300 євро, а потім все одно переплатити більше 3000 євро, то тут вигода очевидна, краще одразу брати версію TE 300 Pro. Але їх, як я казав, небагато.
У нас ще є чотиритактна і двохтактна версія. Скажімо так, це на будь-який смак. Оригінальний унікальний мотоцикл, ексклюзивний, таких дуже-дуже мало буде їздити і в майбутньому, так же само, як і KTM там версії Six Days. Тож напишіть в коментах, що ви думаєте на цей рахунок, яку все ж версію ви б обрали. Поставте відосику лайк, якщо воно вам сподобалось, поширте в соцмережах, буду дуже вам за це вдячний. Якщо маєте можливість та бажання, підтримуйте мою роботу на Buy Me a Coffee. Посилання, як завжди, є під відео. Залишайтеся в безпеці і побачимось в нових відео. Па-па!